Бодгічар'я Аватара. Переклад зроблений з уроку Ламрім 36 геше Майкл Роуч. Переклад українською Майя Ходирева. Інструкція до способу життя бодгісаттви. Глава Посвята майстра Шантідеви. Отже, я закінчив писати інструкцію до життя бодхісаттви і благаю про те, щоб завдяки цій чесноті кожна жива істота змогла прийняти такий спосіб життя. Також завдяки силі цієї доброї справи всі живі істоти, що страждають від хвороби або від болю тілесного і душевного, в будь-якому з куточків великого Всесвіту будуть винесені в океан блаженства. І поки їм суділося блукати колом страждань життя, нехай не втратять вони цього блаженства. Нехай кожен з них одного разу досягне раювання за межами всього і там залишиться назавжди. Мені невідомо, скільки сфер адів приховано в нашому світі, але силою цією нехай кожен, хто потрапив в пастку одній з цих сфер, натомість знайде найбільшу з насолод небес блаженства. Нехай ті, хто замерзають від холоду у крижаних адах, теплом зігріті будуть. Нехай м'якими потоками рятівних дощів проллються хмари на опіки тих, хто потерпає від нескінченних мук вогню. Нехай ліс, що кидає ножі, як листя, перетвориться для своїх мешканців на діброву насолод, з альтанками для відпочинку в тіні. І нехай дерева шалмалі з мечами, що ростуть зі стовбурів, раптом перетворяться на дерева, що втілюють бажання. Печери пекла нехай несподівано відгукнуться мелодією ніжною голубів і трелів солов'я, зарянки рубіногрудої, граціозних лебедів, усіх видів птахів, яких притягує тиха гладь озер, укрита лотосами, чиїм ароматом ніжним наповнене повітря. Нехай коштовним камінням стануть купи палаючого вугілля. Розпечена до червона залізна підлога основою стане для світу нового, сяючи кришталевим блиском. Гори, що здавлюючи руйнують маси безпорадних людей, нехай перетворяться в палаци і храми небесні для буд, сповнених блаженства.
Нехай в ту саму мить, як я скажу, світ, у якому править гниль і бруд, кам'яні ядра, ножі та списи, омиється рясним, ніжним дощем із запашних пелюсток квітів. І в сферах, де від гніву люди хапають каміння та палиці, щоб один одного вбивати, нехай краще сміючись вони один одного обсипають пелюстками троянд. На це спрямовую я силу колосальну благодіяння, яке я зробив. Усім тим, хто опинився в пастці посеред річки, яку неможливо переплисти, укутаним пекельним полум'ям вогню, із зідраною шкірою та відкритою плоттю їхніх тіл з кістками, що стирчать назовні, сяючи білизною, подібною до свіжого снігу, нехай ця сила дозволить їм отримати тіла янголів небесних. І нехай тоді всі істоти в пеклі отримують відпочинок. І раптом здивуються, чому ж прислужники володаря смерті і його вороні зловісні та хижий птах всі раптом розгорнулися і нас полишили. Яка ж це сила пекельну ніч перетворила на ясний день і нас наповнила і щастям, і силою цією, і блаженством? Хто може володіти такою силою? Нехай їх очі обернуться в небо височинь. В блакиті вони побачать того, хто тримає в руці алмаз. І радість нехай наповнить їхні серця настільки потужно, що знищить усі недобрі їх діяння. Нехай тоді їх Будда з собою візьме на небеса, нехай пелюстки найпрекрасніших квітів ароматом наповнять свіжу прохолоду дощу, який пролється піснею, загасивши полум'я вогню в пеклі. Нехай істоти, що мучаться там, побачивши таке диво, сповняться блаженства. І нехай замисляться, хто міг би це зробити. Нехай озирнуться та побачать перед собою того, хто тримає лотос в руці. Та пекла мешканці тоді нехай почують голос, котрий їх закликає. Прийдіть, брати, геть страхи і страждання, будьте поруч зі мною, прийдіть до того, чия сила з агонії звільнила вас, умивши у річці блаженства.
І тоді, побачивши того, чиє ім'я ніжний голос, нехай кожен, хто страждав у пеклі, підхопить пісню, що наче гімн проллється по всіх адах. Ти захищаєш кожну живу істоту, обійняту твоєю любов'ю. Як могло статися, що ти з'явився і жах пекла знищив? Ти той, до чиїх лотосних стоп прагне тисяча богів, хоча б краєчком корони лише торкнутися. Той, чиї очі блищать сльозами співчуття до нас. Той, кого не припиняючи оминають дощі з пелюсток квітів. Побач же їх зараз. Навколо розкішні палаци і сон небожителів прекрасних, співаючих гімни. О, так може це все відбулося завдяки силі благодіяння, яке я вчинив. Усі страждущі істоти з пекла відчувають особливе щастя, дивлячись на пропливаючи над ними хмари, та бодхісаттва, той, чиє ім'я сама досконалість, та інші повністю проявлені. У світлі проливають на них потоки дощів, які приносять їм блаженство, прохолоду і найтончіший аромат. І силою цього благодіяння нехай усі мешканці світу тварин звільняться від жаху стати здобиччю сородичів. Ті, що живуть у світах спраглих духів, нехай насолодяться життям спокійним і рясним, як в тих, хто мешкає на континенті жахливий звук. Нехай молоко проллється з долонь владики сили реалізованого, того, хто дивиться поглядом, сповненим любові. І нехай ця любов освітить спраглих духів і ніжно омиє їх, даруючи спокій і свіжість. І завдяки цій силі відкриється нехай очі незрячих, дозволивши їм побачити всю красу. Позбавлені слуху нехай почують пісень звуки. Нехай кожна з жінок, що носить дитинку під серцем, народить без болю, як Майя, янгельська мати Будди. Нехай добротний одяг отримують ті, хто його потребує. Миттєво наситяться ті, хто відчуває голод. Страждаючи від спраги, миттєво задовільнять спрагу чистою прісною водою та іншими смачними напоями. Нехай кожен бідняк отримає грошей, скільки йому необхідно. І нехай втішаться скорботні, і ті, хто втратили надію, нехай знову отримають її. Отримають безпечність, яка ніколи їх не полишить.
Нехай кожна хворіюча істота у всьому всесвіті буде миттєво повністю зціленою, а всяка хвороба зникне назавжди. Нехай всі ті, хто налякані, миттєво звільняться від страху. Нехай всі ув'язнені волю знайдуть, пригноблені при владі стануть. І всі ми, як одна родина, тоді у злагоді жити один з одним будемо. Всіх тих, хто в дорозі, комфорт та безпека нехай супроводжують, куди б вони не рушили. Нехай легко і без особливих клопотів наприкінці шляху вони досягнуть того, заради чого покинули свою оселю. Того, що прагнули, нехай отримають і ті, хто водний простір бороздить на човнах і кораблях. Нехай всі небезпеки стихії водної вони подолають щасливо і неушкодженими повернуться додому в обійми близьких та друзів. Той, чий шлях прокладений через пустелю, той, хто, збившись зі шляху, розгублений блукає, нехай зустріне несподівано супутника і з легкістю знайде свій шлях, не відчувши ані втоми, ані страху з боку злодія чи звіра дикого. Нехай святі янголи прийдуть на допомогу всім, хто в страху, тому, кому нема куди йти і хто шляху не знає, на допомогу дітям, старим, тим, кому нема кому допомогти, і тим, кого покинув сон. Ті, хто стурбований або душевно хворий, нехай проживуть усі життя, які їм належить ще прожити, не знаючи перешкод на їхньому шляху до духовного життя. Нехай знайдуть вони і віру міцну, і мудрість, і абсолютну здатність любити всіх. Потреби їхні нехай будуть задоволені, нехай життя у них щасливим буде, нехай буде у них все, що потрібно для життя, завжди і без перерви, начебто їм належать скарби невичерпні небес. Нехай без сварок завжди вони живуть і ніколи не завдають один одному болю, насолоджуючись свободою жити так, як їм завгодно. Нехай кожен, хто малий або сором'язливий, кому бракує впевненості, набуде неабияку силу і благодать. Нехай ті, хто раніше жили в нужденності, фізично від цього потерпаючи, у всій повноті здоров'я будуть піднесені. Ті, з ким в суспільстві поводяться несправедливо, хай назавжди кардинально змінять ставлення до себе. Нехай ті, на кого дивляться зверхньо, висот досягнуть, а їх зверхні брати опустяться на землю.
Благодіянням, яке я вчинив, нехай кожна страждаюча істота відмовиться від будь-яких негативних вчинків, слів і думок, практикуючи відтепер тільки чесні вчинки, думки і слова. Нехай всі живі істоти не перестануть ніколи прагнути досягти своєї найвищої мети заради інших. Нехай їхні серця обмиті будуть цілющим потоком вчинків люблячих. Нехай вони відмовляться від недоброзичливих діянь, турботу виявляють про кожну свячену істоту. Нехай кожна жива істота насолодиться життям безмежно довгим, вічно перебуваючи у стані блаженства. І навіть слово «смерть» ніхто там більше не почує. Нехай у кожному куточку, у всіх місцинах Всесвіту виростають витончені сади дерев, що здійснюють бажання. Нехай просвітлені поруч із ними їхні дочки та сини гуляють у тіні дерев і пісню ніжну про дгарму співають. Нехай земля у кожному куточку світів Всесвіту стане м'якою і гладкою, як долоня, і колір її нагадує небесну блакить. І як дорогоцінний камінь, нехай усі існуючі таємні світи і вся накопичена в них чеснота прикрасять вершину цих новонавернених земель, населених янголами-воїнами. Нехай також усім, хто живий і дихає, буде дано почути гімн пташиних голосів, шум вітру в деревах, сонячного світла переливи та небес самих непереможний акорд. Для вас вся ця рапсодія святих вчень. І де б не пролягав ваш шлях, нехай ви скрізь зустрічаєте пробуджених та їхніх дітей, що прагнуть просвітлення. Нехай шанують лам найсвятіших істот, нескінченно омивають їх дощами підношень. Нехай повелителі небес дощі рясни на землю посилають, щоб урожаї багатими зійшли. Нехай усі уряди землі свої рішення приймають на основі вчень святих, щоб світ весь процвітав. Нехай кожні ліки приносять зцілення. Нехай сила таємних слів виконує бажання будь-якої живої істоти. Нехай духи та божества хвороб зазнають поразки думками про співчуття. Нехай жодна жива істота ніколи не зазнає болю і більше ніколи не буде наляканою, не буде ніколи ображеною ніким і більше не відчує себе нещасною. Нехай процвітають центри просвітництва духовного.
Нехай у них не буде нестачі в людях, які читають святі книги та вголос співають. Нехай спільноти духовних практиків живуть завжди в гармонії, і нехай вони досягнуть своїх високих цілей, заради яких спільно вони живуть. Нехай кожен, хто коли-небудь давав обітниці ченця, зуміє опанувати мистецтво аскетичного буття, відкинувши всі види відволікання уваги. Крок за кроком відточують свій розум і медитації мистецтво осягаючи. Черниці нехай знаходять підтримку фізичним потребам своїм. Нехай протікає життя їх без конфліктів, нічим не загрожуючи їм. Нехай кожен, хто прийняв духовний сан, поводиться морально бездоганно. А ті, чий кодекс моралі був колись порушений, нехай розкаються і надалі завжди працюють над очищенням карми. І нехай потім вони повернуться народженими в одній із вищих сфер, в новому бутті, і нехай не зазнають падіння в духовній своїй поведінці. Нехай кожен із мудреців, що живуть в цьому світі, буде завжди обдарований їжею і всім необхідним. Нехай дбають вони завжди про те, щоб були їхні серця чисті і добре ім'я, щоб на весь світ звучало. Нехай жоден з них не зазнає більше болю, властивого нижчим сферам буття. Зі сфер, що за межею божественної, нехай швидко і без труднощів досягнуть стану просвітленого. Нехай кожен стражденний приносить знову і знову дари та підношення всім просвітленим істотам. Нехай вони незмінно насолоджуються дарами, принесеними, гойдаючись на хвилях блаженства. Нехай здійснюватимуться наміри всіх бодхісаттв, у серцях яких бажання прийти на допомогу кожній живій істоті. Нехай кожен з нас отримає абсолютно все, що просвітлені, які оберігають нас, хотіли б, щоб ми мали. Нехай самоутворені слухачі, ті, хто вибрав нижчим слідувати шляхом, досягнуть щастя, якого прагнуть. Нехай добротою того, чиє ім'я, ніжний голос, ми життя за життям згадуватимемо, хто ми і що ми практикуємо. Відкидаючи огидну суєту крок за кроком до самого моменту досягнення високого ступеню блаженства.
І нехай ми здобудемо чудову здатність насичуватися найскромнішою їжею, при цьому ставати сильнішими і здоровішими. Нехай у кожному житті ми отримаємо багате джерело знань, щоб жити на самоті, задовільнившись найнеобхіднішим. І якщо хтось пристрасно захоче його побачити або йому поставити питання, нехай пелена, якою вкриті його очі, спаде, і сам високий покоритель, володар, ніжний голос, постане перед ним. Ми працюємо, щоб усі живі істоти в усіх своїх світах досягли цілей за допомогою цієї могутньої сили. Нехай ми навчимося всьому, що знає ніжний голос. І нехай вирішимо продовжувати роботу над знищенням коріння болю всіх живих істот до останнього дня Всесвіту, щоб не залишилося у світі страждаючих істот. І нехай страждання всіх до єдиної живої істоти тоді в одному мені зійдуть. Нехай братерство могутнє бодхісаттв на весь світ поширюється служінням щастю всіх живих істот. Вчення тих, хто просвітлення досяг, єдині ліки, які здатні зцілити недугу, найсильніше з усіх існуючих. Воно єдине джерело будь-якого виду щастя. Тож нехай цією силою воно прибуде довго на планеті з усією необхідною йому підтримкою та повагою, яких воно гідне. І на сам кінець я вклоняюся перед тим, хто ніжний голос, перед тим, хто був такий добрий до мене, що дав мені уроки чесноти. Тож вклоняюся я наостанок перед тим, хто був такий добрий до мене, хто виростив мене з молодих нігтів. Я кланяюсь тобі, духовний мій вчителе.